Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Особлива історія сьогодні буде від нашого Костянтина Грубича. Він наразі знаходиться за триста п'ять кілометрів від Києва.
Угу.
Це село Радичів Чернігівської області.
Ось такий маршрут він е, е, проробив.
Саме
Там тридцять три сорти винограду на п'яти сотках вирощують якраз у е, Новгород-Сіверщині Володимир Новоженов. Ось так.
переїхав до Чернігівщини п'ять років тому з Донеччини. В Донеччині колись свій час на березі Азовського моря в дворі чоловік мав виноградники, виноробні, навіть сироварню. Це релоковане е, таке виробництво. Про те, як вони живуть, як відновили, як висадили зараз ці виноградники. Давайте поговоримо і познайомимося разом з Костянтином Грубичем. Костя, вітаємо.
Костя, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі. Ви знаєте, ну, серце моє просто тьохкає від радості, тому що Чернігівщина надзвичайно мальовнича. Ми заїхали так далеко, в таку глибинку, але от е, я навіть підібрав такий вірш Ліни Костенко, який відображає те, що в мене в душі зараз. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Ось тут буквально за цим виноградником, там такий пейзаж, але ми не можемо показати цю прекрасну Десну, цей пейзаж, але здаю точку, село Радичів, Чернігівська область, приїжджайте сюди, насолоджуйтеся. Тому що ми технічно або показуємо пейзаж, або покажемо виноград. Все ж таки мова про виноград. Ось тут уже навіть більше п'яти соток я бачу, тому що Володимир Новоженов, він розширюється. І ось подивіться, до чого не доторкнися, ось ці ягідки, вони тут тиждень-два і вже можна збирати врожай, можна навіть куштувати і можна робити вино. І, ну, я в цьому мало тямлю, а ось він, наш герой.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ви молодець. Ну, скажу так коротко.
Стараюсь.
Зробіть невеличку екскурсію, тому що тут у вас всі різні сорти, три десятки.
Тут, та, тут три десятки сортів. Це в мене сорти столові для їди, це раміна сорт
Оце що? Український?
української селекції і сорт далі красавчик. Сорт, так, це Олег Михайлович Писанка, дуже поважний наш селекціонер.
Красавчик?
Дуже поважний, живе в поважному віці і поважний як селекціонер.
От, оце красавчик?
Оце далі, оце кругленькі.
Ага, ага. І він в Нікополі під обстрілами займається селекцією.
Да, він живе в Ніка, та, та селекцією займається, є в нього учні, послідовники і так далі, там все дуже налажено.
Але все ж таки сьогодні герой ви у нас. Яким чином з Донбасу, з Азову ви перенесли все, тут же не ріс колись виноград. Це, це не, не, та, не той теруар.
Тут був пустир, тут був пустир, да, і теруар вважалось так, але вже є ранні та надранні сорти.
Давайте ставайте сюди, щоб красиво, бо Вадим Григорович, наш оператор, він все потренувався, сказав, ти ставай сюди, ти сюди.
Сорти, як
Ось стаємо так, як нам сказав начальник. Так.
Е, в, а,
Ранні і надранні сорти. Це і столові сорти, і білі сорти. Оце в мене тут лінійка вся. Трамінер, Йоханітер, Савіньон Блан, Цитронний Магарачі, Ріслінг. Це теж ранні сорти, які можуть тут визрівати. Що виноробу що потрібно? Во-первых, щоб набрав цукристість виноград, певну, допустим, це двадцять один брікс, двадцять один, двадцять один брікс. О, ну і P H десь біля тройки. І тоді вже це може йти все в переробку.
але мене цікавить людська складова. Ви ж, е, ну, знаєте, люди діляться. Я сьогодні зустрів в магазині, поки сюди їхали, теж переселенець, каже, я переселенець, мені хати не дали, те, того не дали. Жаліється, розумієте? От, отак, а ви зовсім по-іншому дієте. Ви ж теж можете жалітися, а ви працюєте.
Я не звик.
Оце інший приклад.
Не звик.
Не звик.
Жалітись ні. Щось треба робити. Постійно в дії, бо лежать і проклинати там якусь владу чи не, не склалося життя, це не моє.
Ви...
Я повинен чи бути зайнятий. От на винограднику це день і ніч.
І це такий крафтовий виробник, що по сто гривень вже можна купувати у вас, чи, чи вже виросла ціна за літр?
Робота. За ні. Я оце бутилка, це триста, ну це продавав за триста п'ятдесят гривень.
А ну, розкажіть мені, які вина тут є?
Це трамінер, це врожай ще двадцять третього року. Вино. Дуже цікавий сорт, дуже мене цікаво тут повів. Достойно. Є, відчуваються вже о, сортові особливості і так далі.
А ну, давайте, я взагалі-то не, не вино, ну, мало, так би мовити, а то ще й зранку, як ото кажуть, хто, хто п'є зранку? Або будемо аристократами.
Аристократи.
Тут аристократія, Чернігівськ, чернігівсько-азовсько-донбаська аристократія. От, за вашу завзятість, за азовську шляхту, азовсько-чернігівську, за вашу маму.
Дякую. Дякую.
До речі, як її звати?
Катерина Олексіївна, сьогодні день народження. Так.
У Катерини Олексіївни сьогодні вісімдесят дев'ять років, на жаль, хвороба, тому що я хотів, щоб вона теж була з нами.
Да, тяжко захворіла. Присутня, так.
Давайте за... Нехай Катерина Олексіївна живе довго-довго, радує вас, надихає, і щоб всі наші мами, бабусі, усі жінки, ну, частіше відчували щастя.
Дякую.
За вашу маму.
Добре. Приймається. Дякую.
Так. Ммм, кисленьке. Ду- дуже круте вино.
Ну, це біле.
Далі. Як ви колаборуєте? У вас є тут однодумці? Хтось е, переймає ваш досвід? Як ви масштабуєтеся?
Ну, однодумці є не тут, не в селі, але є О, поруч тут, в сусідніх селах, є в Батурині колега, але вони займаються столовими сортами винограду. Я ж кажу, я в першу чергу мені було цікаво займатися вином. І було цікаво, як він поведе себе тут, в цьому теруарі. Бо теруар тут дуже цікавий. І близость ріки, і цей схил. Я ж підбирав, коли сажав виноградник, бо тут був пустий, пустир.
І клімат же змінюється, він тепліше стає, тому це, це й не дивно, що Чернігівщина вже стала винним краєм.
І так. Вже, вже тут. Так. Вже зараз ця погода, день жара, вночі прохолодно, це для набору кондицій вільних сортів винограду. Це дуже-дуже важливо. Дуже. Бо це так, так прийнято, так він, яка його морфологічні особливості цих сортів технічних.
Пане Володимире, ви знаєте, ось вчора ще один був у нас дуже хороший хлопець, Олег Гаранько, коваль з Кролевця.
Поняв.
І він вам передав ось це, ну, начебто це як попільничка, але, але, подивіться, ну, я ж, я ж не знав, як воно, як можна його використати.
Воно впишеться.
Опа, наприклад.
Може і так. Ну, підходить, <laughs> звичайно.
Чарівно? Чарівно. Так, так що на виставки будете возити, у вас вже найкраще вино, ось ця підставочка є.
Буду.
Ну, а я не знаю, палите ви чи ні?
Ні, я не палю.
Ну, і добре, і я не палю.
Десь з третього класу десь приблизно.
От, а до третього палив.
Між другим і третім класом було.
До речі, уродженець Шостки, це ж ваша батьківщина. Ви якимось чином потрапили на Донбас, там пожили, пожили, втекли від цих супостатів і на свою батьківщину.
Так.
Ось так все робиться. А що ви мені передасте? Не мені, а наступному крафтяреві.
Оце от наступному пляшечку Йоханітера. Це німецький сорт. Він тут теж гарно себе зарекомендував. Ну і хай буде йому як презент і пам'ять.
Все. За два тижні кудись воно потрапить. Я ще вирішую, куди. Оце, отак ми об'єднуємо Україну. Від крафтовика до крафтовика, від хорошої людини до ще кращої людини.
Звичайно.
І ну, ось таким чином, Валентино, Олександре, як вам? Ну, пляшечка одна, правда.
Костя, я від
Ну, Кость, ти...
Вибачайте.
історії в захваті, коли після третього класу я кинув, я досі від цієї фрази відійти не можу.
Але це все, що залишилось, це двадцять третій рік, бо було продано все з коліс.
Смішні, класні, живі, справжні. Дякую вам за таку історію.
Просто. Так, я сам і не очікував, а воно вийшло і
Много еліт.
Клас, ну, як завжди.
За, за здоров'я, усім гарного дня.
О,
Україно, не втрачаємо надії. Ми переможемо одна, о, однозначно.
однозначно, то
однозначно.
Хлопці, гарного вам настрою і ранку.
немає питань. Тільки так.
Будьмо. <laughs> Ніколи не думала, що так класно цокання буде звучати тут у нас ранок марафон.
Ось так. О дев'ятій тридцять.
Але коли бізнеси ось так оживають, мають можливість переїхати з одного регіону в інший, коли людина має сенс життя, коли вона творить, коли вона е, ось так діє, це, це круто, це надихає. Це те, що за те, чим ти робиш, можна триматися і так далі жити навіть у найтемніші часи.